У Бродах відбулася чергова сесія міської ради. Які питання вирішували цього разу, дивіться у сюжеті. Засідання сорок другої сесії Бродівської міської ради традиційно розпочали із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Далі перейшли до депутатських заяв та звернень. Зокрема, депутат Михайло Чунгін звернув увагу щодо стану проїжджої частини по вулиці Юридика. Також схвалили звіт про виконання міського бюджету за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Внесли зміни до програми благоустрою на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. Депутатка Ольга Кравчук внесла правки до програми благоустрою і запропонувала виділити частину коштів із вищезгаданої програми на підтримку Збройних сил України.
Шановні колеги депутати, прошу підтримати мою поправку, яка стосується зменшення фінансового ресурсу загальної вартості, яка передбачена на програму підтримки благоустрою на двадцять четвертий рік, в загальній сумі чотири мільйони. А саме, скасувати механізоване прибирання вуличної дорожньої мережі міста Броди мільйон вісімсот, це та машинка, яка їздить, прибирає типу сміття і сніг. На мільйон двісті зменшити ресурс на утримання кладовища і на мільйон зменшити зрізку дерев. Загалом виходить чотири мільйони гривень і спрямувати їх на програму підтримки обороноздатності України на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Присутній на сесії волонтер Іван Доскоч запропонував відповідачам детальніше підготувати звіт про свою діяльність.
Я би хотів на майбутнє, щоб людина підготувалася, відповідно, яка буде відповідати за це питання, конкретно, яке ми зараз обговорювали. Тобто, щоб була якась хоча б інфографіка, тобто було, стало, буде. Щоб ми бачили картину реальну, як було, як буде, або як може бути.
Успішно затвердили програму підтримки молоді на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки, а також виділили півтора мільйона гривень на комунальне телебачення. Знову ж таки, депутатка Ольга Кравчук внесла правку із проханням зняти з програми підтримки комунального підприємства Т Р К «Броди» один мільйон гривень і скерувати кошти на підтримку Збройних сил України. Однак її пропозицію підтримало досить мало депутатів.
І спрямувати дані кошти на програму підтримки, підтримки обороноздатності України на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Похороніть телебачення, так.
Так, так. Вони працюють тільки суто на ваш імідж, більше ні на Там жодної.
Добре, дякуємо за вашу думку. Ні, не на мене. Ганна Іванівна, прошу, на мене ніхто не працює.
Такої думки, як ви, бо робота таки нас не дуже задовольняє. Але я теж могла таке зробити. Але телебачення створювали ми. І за нього так боролися.
А я не сказала його ліквідувати.
Хто пам'ятає, коли ще був Сергій, ми нас не було грошей, ми збирали і робили. Зарізати можна зараз, відновити не відновимо.
Зрештою, перейшли до голосування, однак довелося переголосовувати. Коли мова йде про спрямування коштів на Зе Ес У, бродівській владі хіхоньки-хахоньки. Але виникає питання, навіщо нам така влада?
За шість.
Прошу врахувати, я випадково. І я, і я
І, і я випадково.
Цирк цирком, але вже як проголосували, так проголосували. Окрім цього, на сесії затвердили програму охорони тваринного світу, регулювання чисельності безпритульних тварин. Також був затверджений міський бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.